Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. значить, показує. Дивіться, Фінляндія відбудовує країну Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з за інвестиціями і відбудовувати Україну. Тобто, це не просто на словах. Вони ну ми переживаємо за Україну, туди-сюди. Тут же повключались бізнеси, підприємці Дивіться масштаби, які це один з павільйон тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт, трибіл 2025. Куча тут політиків, депутатів, послов, польських, там, європейських з усього світу, які всерйоз стояти і говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі. Для того, щоб це був вдалий інвестиційний проєкт, даний інвестиційний ринок. Що саме важливе? Крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно, закордонні компанії будуть на цьому заробляти. Це все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Європі нічого не залишається після цього, як берегти цілісність України і так далі, бо там будуть їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що подивіться, Італія, всі, всі блін, боряться за український ринок. Зрозуміло, тобто вони кажуть, що в Україні дуже багато там. Від війни позалишалось пороху, патронів, уламків там техніки і так далі. Замість того, щоб його просто десь вивозити в Європу і перероблять, бо в Україні зараз таке не переробляють. Давайте в Україні будемо будувати заводи переробки і з цього робити, будувати будинки, тобто фундамент закладують і так далі. Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб наслідки війни переробити з цього будувати нові там будинки, дороги і так далі. Бачи це все, і наскільки це серйозно відбувається, який масштаб у цього прекрасне в мене розуміння є, якщо це вже робиться, і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди боряться за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились.